Перший західний відстежує процес зведення сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій у Львові. Нагадаю, будівництво сміттєпереробного заводу у Львові триває вже четвертий рік. Раніше оголошені терміни запуску, а це кінець 23-го та середина 25-го року, не були виконані. А на початку жовтня під час будівництва на заводі сталася пожежа, згоріло дороге обладнання на кілька мільйонів євро. Що зараз відбувається на будівельному майданчику, будемо з'ясовувати далі. З нами на зв'язку депутат Львівської міської ради, голова тимчасової контрольної комісії з питань діяльності ЛКП «Зелене місто» Назарій Бербека та очільник ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров. Пане Назарію, пане Олександре, доброго вечора. Слава Україні! Дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашої розмови.
Героям слава, Вікторе, добрий вечір.
Назарію, до вас перше запитання дуже просте. Що зараз відбувається на сміттєпереробному заводі?
Вікторе, доброго вечора ще раз. Я би був радий вже якби проінформувати, що роботи на фінішній прямій, але, на жаль, ми не бачимо великої динаміки в роботах. Ми мали крайню комісію в кінці вересня, мали широке засідання, був представник компанії Control Process пан Кшиштоф, і нам не вдалося зрозуміти якихось чітких термінів, коли вони планують завершити роботи. Тобто ми бачимо, що йде процес монтажу обладнання, ми бачимо, що йде процес монтажу зовнішнього периметру, але є багато протиріч, є багато запитань, є речі, які впливають на завершення навіть контуру будівництва, хоча, зокрема, там це завершення монтажу робіт по дахових конструкціях. І ми не розуміємо і не отримали відповідь, коли ці роботи будуть завершені.
Угу. Пане Олександре, до вас запитання. Я читав зведення, так би мовити, з виступів посадовців на останній сесії міської ради і зауважив, що доходить до того, що і депутати, і посадовці рахують кількість працівників підрядника, які в той чи інший день працюють на будівництві. Скільки працівників працювало сьогодні? Чи справді ця цифра є надто малою для очікуваних темпів завершення будівництва? І також до вас теж саме запитання, що сьогодні робиться на будівельному майданчику?
Раз добрий вечір. Так, дійсно, контракт передбачає робочу програму. Робоча програма передбачає кількість працівників, яка регламентується поденним планом виконання робіт. На жаль, сьогодні ми дійсно спостерігаємо невелику кількість працівників. Динаміка цих працівників від останньої сесії ще знизилася, тобто це менше 20 людей на майданчику, плюс її офіс замовника, який, на жаль, підрядника, який, на жаль, теж зменшився. Звідти пішло декілька працівників, вони зараз в пошуках нових. І, відповідно, Вся динаміка робіт відбувається досить повільно. Роботи тривають поки що по периметру самої будівлі, монтується обладнання, але монтується не так швидко, як би ми хотіли, і обладнання поки що не довезене в повному обсязі, про що ми теж вже відзвітовували. Дійсно, ще відбулася пожежа. Я би хотів поправити інформацію, яку було озвучено. Тобто збитки є, але вони вичисляються не в мільйонах євро, а в мільйонах гривень.
Угу.
Тобто ми на сьогоднішній момент маємо збиток на 4 мільйона гривень, тобто це є згорівших 3 транспортерних лінії, і відповідно підрядник поки що офіційним листом заявив про те, що він вже закупив нові і буде їх експортувати в Україну.
Пане Олександре, чи відомо причини, за яких сталося займання, відбулося, хто винен в виникненні пожежі і руйнуванні майна на мільйони гривень?
Так, це було видно з камер спостереження, які встановлені в будівлі самого заводу. Плюс це зазначено в акті ДСНС, який чітко вказує про те, що це є абсолютна вина підрядника компанії Control Process і, відповідно, субпідрядника, який виконував дані роботи по монтажу і, власне, зварювання труб пожежної безпеки, які знаходилися на висоті, власне, під стелею, і під зварювальними роботами і знаходилася транспортна лінія, яка і загорілася.
Оскільки підрядник вже інформував про те, що обладнання на заміну тому, яке було знищено, закуплене, це означає, що підрядник також погоджується з висновками ДСНС.
Ми поки бачимо тільки листи, але деколи підрядник надсилає нам листи, які потім відміняє або змінює думку в наступних листах. Тому поки що в нас є інформація про те, що він замовив це обладнання і воно буде прямувати в Україну. Але, в принципі, зі слів підрядника, всі 100% обладнання мали бути в Україні ще в кінці березня, і сьогодні ми спостерігаємо тільки наявність 93%. Тому поки що ми фактуємо те, що такий лист є, але гарантувати, що це буде відповідати на 100% дійсності, на жаль, ми поки що не можемо.
Пане Назарі, запитання наступне до вас. А скільки коштів місто щомісяця витрачає на вивезення та захоронення відходів в інші громади? І якщо можна порівняти, скільки б це мало коштувати, якщо б завод уже б запрацював? Чи можемо ми порівняти цих дві суми, скільки ми витрачаємо зараз щомісяця, і скільки мали б витрачати, якби завод працював повноцінно так, як і було обіцяно, зрештою?
Це хороше питання. Ми, зрештою, будемо бачити на кінець року точну цифру, але місто Львів витрачає на компенсацію перевізникам твердих побутових відходів більше 160 мільйонів щороку. Плюс також місто витрачає на субвенції іншим громадам, які це сміття приймає, тому це суми на сотні мільйонів гривень, яких би не мало бути. Тому що якщо буде працювати наш завод, ми зможемо фактично весь об'єм сміття самі переробляти, і нам не потрібно буде виплачувати коштів за доставку, виплачувати за кілометр, давати субвенції іншим громадам. Тому це сотні мільйонів гривень, які би вдалося нам економити щороку бюджету міста Львова. І це якраз хороше питання, а що буде далі, якщо контракт наш закінчується, терміни, графіки виконання робіт, хто повинен нести ці витрати, чому громада має далі нести витрати на вивезення, на компенсацію перевізникам, якщо б ми чекали на завершення робіт. І це питання буде відкрите, я так розумію, будемо вивчати його в межах контракту, ми будемо спілкуватися з ЄБРР, як нам далі рухатись в цьому питанні.
Пане Олександре, до вас таке ж саме запитання щодо прогнозів роботи з будівництва. Очевидно, ми сьогодні почули, зрештою, це не є новиною, мали завершитися в серпні цього року. За останніми прогнозами вони тривають, і ми не розуміємо, скільки вони ще будуть тривати. Чи можемо ми говорити про якісь терміни завершення будівництва, запуску заводу чи якоїсь першої черги заводу? Чи можемо ми взагалі говорити про хоча б якісь терміни зараз, станом на зараз?
Ми маємо говорити про це. Ми точно розуміємо, що це буде в наступному році. Це наша мета, і ми будемо до неї йти. Є багато юридичних аспектів, які на сьогоднішній момент ми не можемо оголошувати публічно, але дата дійсно закінчення всіх пусконалагоджувальних робіт повинна була відбутися 4 жовтня цього року. Ми бачимо вже, по суті, за декілька днів місяць протермінування. Ми маємо 60 днів на відсутність можливості нарахування згідно контракту штрафних санкцій. В грудні місяці у нас наступить це право, ми почнемо ним користуватися. Станом на сьогоднішній момент підрядник активно намагається шукати варіанти скасування даних штрафних санкцій через різні юридичні схеми, якщо так культурно сказати. І, відповідно, ми будемо робити все необхідне для того, щоб в найближчі місяці або підрядник дати можливість йому закінчити цей контракт, або строго відповідати по всім нормам самого контракту.
Пане Олександре, також до вас запитання щодо будівництва було відкрито, відомо, що відкрито два кримінальні провадження. Одне пов'язане з будівництвом сміттєпереробного заводу і стосується завищених витрат, інше щодо дій підрядника. Що відбувається зараз з цими справами, як вони впливають на процес будівництва? Чи якщо якось впливають?
Вони ніяк не впливають на сам хід будівництва, тобто це не може стати причиною зупинки або затримки робіт. Вони тривають в рамки кримінального провадження. Кожна з сторін надає пояснення, надає відповідні документи по запитам тих чи інших органів внутрішніх справ. І, відповідно, станом на сьогоднішній день ми передали всю необхідну інформацію, по якій були запити, і очікуємо наступних дій від правоохоронних органів.
Пане Назарію, до вас запитання як до голови тимчасової комісії. Кілька разів уже в публічній дискусії поставало питання про розірвання контракту. Чи розглядаєте таке можливість в майбутньому, і якщо так, то за яких умов?
Мені важко коментувати питання розірвання контракту, так як ви розумієте, що це контракт з залученням і банку ЄБРР. Це міжнародний контракт, він включає всі можливості, в ньому треба дивитися можливості розірвання чи не розірвання, і що відбувається, коли відбуваються такі протермінування, як нараховуються штрафні санкції і яка є сама процедура розірвання. Тому тут питання не те, що хтось хоче чи має бажання, чи зможе це зробити. Є суто контракт, є юридична площина, в якій потрібно рухатися. Але нам потрібен результат і нам потрібен якнайшвидший запуск цього заводу.
Зрозуміло, далі будемо спостерігати. Я розумію, що вже вкотре в цьому ефірі я говорю, завершую нашу розмову цією фразою. Будемо спостерігати далі за перипетіями із будівництвом сміттєпереробного заводу у Львові. Депутат Львівської міської ради, голова тимчасової контрольної комісії з питань діяльності ЛКП «Зелене місто» Назарій Бербека та очільник ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров були гостями цієї частини нашого ефіру.
Дякую.